Здрастуйте, друзі хороші, здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Я знаю, що усі дітки дуже люблять іграшки, і у вас їх дуже багато. Маленькі, великі. Яка ваша улюблена іграшка? Пропоную послухати вірш «Найкраща іграшка», а написав його Анатолій Костецький, український дитячий письменник. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам та, яку зробив ти сам. Назвіть іграшки, про які йшла мова у віршику. Так, це трактор, літак, пароплав і електрична залізниця. Скажіть, діти, а яка ж таки іграшка найкраща? Так, це та іграшка, що зроблена своїми руками. Вона найдорожча, найкраща за всі іграшки у світі. Отже, діти, бережіть свої іграшки, майструйте, фантазуйте і виготовляйте свої власні. До побачення, до нових зустрічей!